Так, ми перебуваємо на території Черкаського районного управління в зеленій кімнаті. Зелена кімната – це є одним із основних методів опитування або допиту неповнолітнього свідка, потерпілого, підозрюваного. Основою є те, щоб дитина почувала себе комфортно при допиті та проведенні ряду інших слідчих дій. Так, безпосередньо під час допиту дитина може бути залучена до іграшок і, граючись з іграшкою, ми можемо ставити питання, які мають значення для досудового розслідування кримінальних проступків. Крім того, на початку проведення допиту ми з дитиною граємо в таку невеличку гру. Правда чи це неправда? Оскільки дитина повинна розуміти те, що саме надання правдивих показів є основою для досудового розслідування кримінальних проступків. Ми, наприклад, беремо медведика і кажемо, чи є квітка червоного кольору? Дитина каже, що ні. Ми кажемо, це правда. І дитина тоді розуміє, що повинна відповідати правду. Також обов'язковою умовою щодо проведення слідчих дій за участі неповнолітнього є те, що допит буде проведено в присутності психолога, який може в будь-який час поставити коректні питання або відволікти дитину на якісь ігри, якщо вона побачить, що дитина має якісь сумніви або переживання внутрішні, що можуть відобразитися на її внутрішньому стані. Хочу зазначити, що пілотний проєкт імплементації міжнародних стандартів дружнього до дитини дуже успішно реалізувався на території Черкаської області. З початку дії пілотного проєкту підрозділами дізнання Черкаської області зареєстровано 110 кримінальних проваджень відносно дітей, стосовно дітей та які були проведені слідчі дії за участю дітей. З них 45 скеровано з обвинувальними актами до суду. Основою методики «Зелена кімната» є оптимізація мінімального впливу на дитину та уникнути зайвої травматизації дитини. Так, під час допиту дитина повинна відчувати себе на рівні з дорослим. Завдяки вказаному проекту опитування дітей та проведення слідчих дій за їх участі стало нам набагато легшою. Умови в новоствореному приміщенні сприяють забезпеченню законності, гуманності та ефективності кожного рішення, прийнятих відносно неповнолітніх.